Дорогі наші вчителі, педагоги, освітяни! Щороку в першу неділю жовтня ми всією Україною відзначаємо День працівників освіти. З давніх давен вчитель був і залишається основним путівником у світ знань. Але знання – то не єдине, що дарує вчитель своїм учням. Бажання навчатись, розвиватись, не зупинятись на досягнутому, вміння творити добро та красу, шукати та знаходити істину – це лише мала доля того, чому ви щодня вчите наші наступні покоління. Від імені всієї Татарбунарської громади висловлюю вам велику вдячність за вашу самовіддану працю, високий професіоналізм та життєвий нескінченний оптимізм, що ви як приклад передаєте вашим учням. Щиро вітаю вас із вашим професійним святом Днем працівника освіти та від всього серця бажаю вам творчих успіхів і натхнення, міцного здоров'я та родинного добробуту. Зі святом!